Project Pan за жовтень. І почнемо з консилерів. Прогрес по цьому є. Я використовую тільки два відтінки, цей найтемніший я не використовую. По цим прогрес є, але він супер пігментований і розхід в нього маленький. А ось по N Y X є прогрес, і ось тут його помітно за місяць. Ну от так вже нормально використала. Буду продовжувати. Це дуже крутий консилер, він зволожуючий, тому ідеально підходить під очі. Також він у мене світленький, можу використовувати для висвітлення. По тональним. Цей поки відкладу, бо мені ще треба купити світліший, цей в мене двадцятий, і, на жаль, зараз він для мене темнуватий. Хочу ще п'ятнадцятий, чекаю на знижки. По ламель. Ось так, в принципі, дуже класний прогрес. Тому на цей місяць я вирішила взяти ось такий тональний. Це тональний від Maybelline, він теж матовий, теж стійкий, і можна нанести дуже легенько і невагомо. А ось по пудрі хочу взяти цю від Wibo, вона офігезна. Я вам знімала на неї огляд, в мене до неї тягнеться рука. От я позначила, скільки тут в мене зараз пудри, як ми бачимо, її вже не так багато і залишилось, але це щось неймовірне. Вона класно фіксує, в неї красиве покриття, красивий фініш, гарно тримає себум. Оце моя рекомендація. Це офігезний бюджетний продукт, який не гірше люкса. По скульптору. У мене ось такий від Patricia Ledo, і залишилось уже прям в самому пакуванні небагато. За цей місяць я його точно завершу. Це класний контуринг, він мені дуже сподобався. Він краще, ніж деякі мої люксові. Sorry, але це прям топ. Сухий скульптор від Шарлоточки. І тут ми вже починаємо бачити прогрес, не знаю, як вам показати, але вже пропав всередині малюночок і з'явилась ямка. Буду продовжувати його використовувати, він класний, легкий, легко тушується. Олівець для брів прогрес прям маленький, я щось не дуже хотіла малювати брови цей місяць. Ось тільки залишилось, хочу завершити. А ви мені залиште в коментарях рекомендацію класних олівців для брів, хочу щось новеньке. По кремовим тінюшкам. Використовую їх як базу, прогрес показати важко, але я вийняла стопер, але продукту там ще достатньо. Думаю, за місяць не завершу, але активно використовую. Палетка від Ламель. І знаєте, тут нарешті помітний результат. Якщо порівняти з минулим місяцем, то цих вже взагалі небагато, та й цих зменшилось. Тому продовжую. Прогрес по цим одножкам не дуже великий, по цьому ще є, по цій майже немає. По цей місяць я тестувала нові тіні, там були сіяшки дуже красиві, то і не тянулася до них рука. Але залишаю, буду продовжувати. І з того, що я хочу додати, це нову палетку з спарклами від Ламель. Бо тянеться рука. Я їх використовую зараз кожен день, і мені цікаво, який буде прогрес за місяць і чи не пропаде в мене до них інтерес. Тож взяла в Project Pan ось цю від Maybelline. Вона вже підсихає, і я хочу купити новеньку. Буду моніторити на знижках, а цю хочу добити вже. І остання – це оцей фіксатор від Patricia Ledo. Тут вже взагалі небагато, за цей місяць завершу. А в мене до вас питання, чи цікаво вам би було протестувати такі штучки на стійкість макіяжу? А в мене все. Діліться в коментарях, що вам вдалося завершити за цей місяць.